Як підключити Нову пошту на сайті, створеному на WooCommerce? Привіт, я Liliia Butrimova і на моєму каналі все про WordPress. Якщо ваш магазин доставляє товари службою доставки Нова пошта, то вам потрібно реалізувати на сайті можливість вибору відділення нової пошти. Ви можете просто додати поле, наприклад, номер відділення, де людина буде його вказувати, але це не дуже зручно. Більш правильно буде реалізувати так, щоб людина могла обрати відділення з списку. Мабуть, ви бачили, коли оформлювали раніше замовлення на інших сайтах, що там є можливість вибору відділень, тобто є випадаючий список, де можна обрати, є строка пошуку. І саме таким чином сьогодні ми це теж реалізуємо. Перед тим, як ми будемо підключати Нову пошту, нам потрібно дещо перевірити. Нам потрібно перейти у розділ «Сторінки» і знайти сторінку оформлення замовлення. Ось так вона підписується, і вам потрібно натиснути «Редагувати». Далі, після того, як ви відкрили, вам потрібно дещо перевірити, яким саме способом у вас була створена сторінка чекауту. Зараз WooCommerce створила таку можливість, щоб можна було прямо ось тут редагувати поля, тексти на сторінці оформлення замовлення. В такому випадку вона буде виглядати ось так. Бачите, вона в мене відрізняється від того, що я показувала на початку. Тут все трохи по-іншому, по-іншому кнопки та розташування елементів. В деяких випадках це може бути зручно, але наразі ось такий підхід, коли можна редагувати просто в редакторі поля, воно не підтримує Нову пошту так, як потрібно. Можливо, у найближчий час це виправлять і можна буде і так користуватись, але зараз нам потрібно вимкнути таку функцію, щоб не можна було редагувати ці поля ось так у звичайному редакторі. Для цього ми обираємо ось тут, клікаємо, обираємо весь блок. Далі ми його повністю видаляємо, у нас нічого не залишається на сторінці чекауту, натискаємо кнопочку «Додати» і шукаємо оформлення замовлення. І у нас є два типи оформлення. Це нове оформлення замовлення, де можна редагувати поля прямо тут у редакторі, і класичне оформлення замовлення. Ми обираємо класичне, тоді у нас ось такий блок виходить, де ми не можемо вже нічого редагувати. Ми зберігаємо ці зміни, повертаємось, так, ось вона, повертаємось на сторінку, оновлюємо її, і у нас змінюється форма, тобто, бачите, вона вже відрізняється. Одразу скажу, що ці поля теж можна редагувати. Як це робити, в мене є відео на цю тему. Отже, тепер ми підготували все, що необхідно для того, щоб у нас все коректно працювало. Якщо вам цікава розробка сайтів за допомогою WordPress та Elementor, запрошую на свій авторський курс No Code розробка сайтів. Там я вас навчу робити сайти від лендінгів до інтернет-магазинів. На цьому курсі ви не обмежені за часом, отримуєте доступ назавжди.
постійні оновлення, підтримка куратора, перевірка домашніх завдань та груповий чат. По закінченню курсу ви отримуєте сертифікат. Ціна курсу досить доступна, тому переходьте за посиланням нижче, щоб дізнатися всі деталі. Далі ми повертаємось у консоль і йдемо у плагіни. Додати новий плагін. Шукаємо плагін під назвою Нова пошта. Тут існує не один плагін, їх є декілька. Вони відрізняються своїм функціоналом, а також тим, що саме доступно у безкоштовній версії. Наприклад, ось цей плагін, тут можна створювати у платній версії навіть Т Т Н одразу ось тут у кабінеті. Цим плагіном можна розраховувати доставку, створювати Т Т Н, масово керувати замовленнями. То кожен плагін він має свою функцію. Якщо вам не потрібно одразу ось тут керувати Т Т Н чи ще щось, вам потрібна звичайна безкоштовна версія, де людина просто на сайті зможе обрати номер відділення та вказати, куди хоче він отримати доставку. Вам підійде, наприклад, ось такий плагін. Давайте його встановимо та активуємо. Плагін ми активували, він з'являється ось тут у панелі. Переходимо. Тут є три вкладки, зараз ми знаходимося на вкладці «Загальні», і найперше, що нам необхідно зробити, це ввести ей пі ай ключ нової пошти. За допомогою цього ключа у нас і будуть підтягуватися відділення. В створенні ей пі ай ключа немає нічого складного. Перше, що потрібно, це зайти у кабінет нової пошти. Це може бути ваш кабінет як розробника, де ви можете створити ей пі ай ключ, або це може самостійно зробити клієнт, якщо ви йому розкажете, де це зробити, зайти у свій власний кабінет і там створити ей пі ай ключ. Тож, на сайті Нової пошти я натискаю «Вхід», ви можете натиснути «Реєстрація». Далі «Увійти» як приватна особа, далі вводите свій номер телефону, далі я ввела код підтвердження і тепер потрібно ввести ще пароль. Тепер нам потрібно знайти пункт налаштування, безпека, і ось тут у розділі «Мої ключі» потрібно створити ей пі ай ключ. Натискайте на кнопку «Створити ключ», підтверджуєте, що ви ознайомилися згодні з ліцензією, «Створити». У мене вже ключ створено, тому мені зараз воно не дає створити. Після того, як ви створили ключ, вам потрібно його скопіювати. Далі нам сайт нової пошти вже не потрібен. Ми тут вставляємо ключ, потім обираємо мову, на якій буде відображатись плагін. Далі ми вмикаємо необхідні функції. Цю вмикаємо, показувати поштомати вмикаємо, звідки ми будемо завантажувати переклади, залишаємо за замовчуванням. І ось тут нам потрібно натиснути «Оновити відділення». Чекаємо, доки оновлення відділень буде завершено. Оновлення відділень завершено. Зараз ми вже на цьому кроці зберігаємо зміни, переходимо у пункт «Доставка». Тут ви можете за необхідності вказати вартість вашої доставки. Далі ми можемо вказати, де саме ми хочемо відображати блок цієї доставки. Зараз встановлена основна секція, можна встановити додаткове. Поки що залишаємо основна секція. Далі вмикаємо адресну доставку, якщо така є. І далі ще можна ввімкнути зберігати останню адресу користувача, щоб в майбутньому вже клієнт повторно не вводив ту ж саму адресу. І на вкладці «Переклади» ви вже можете підписати Нова пошта, оберіть область і так далі. Зберігаємо зміни. Після того, як ми зберегли зміни, нам потрібно додати цей спосіб доставки на наш сайт. Ми йдемо у вкладку WooCommerce «Налаштування». Переходимо у вкладку «Доставка». Якщо у вас вже були створені доставки, ви зараз цього не робите, не створюєте нову зону доставки. Я роблю, бо в мене ще немає жодної. Створити нову зону доставки, можна її назвати, як ви там хочете. Зараз я називаю тест. Далі обирайте регіони, у які у вас буде йти доставка. Нехай буде тільки по Україні. І тепер ми вже створюємо метод доставки. Натискаємо метод доставки і обираємо нова пошта. Продовжити. Створити. Зберігаємо зміни за необхідності. Ось цим перемикачем ми можемо вмикати чи вимикати цю можливість. Повертаємось на сторінку, оновлюємо її. Опускаємось трохи нижче і ми бачимо «Вкажіть адресу доставки». Тут ми можемо обрати, куди саме буде доставка, на відділення, до дверей, на поштомат. Далі обрати місто доставки і відділення, бачите, вони ось так підтягуються. Також можна обрати, що доставка буде йти по іншій адресі. Ще одна деталь – це те, що вам потрібно періодично оновлювати відділення нової пошти. Інколи створюються нові відділення, нові поштомати, якісь перестають працювати, тож вам потрібно ось тут періодично заходити та просто натискати на кнопку «Оновити відділення», щоб у людини, яка буде робити замовлення, завжди був актуальний список цих відділень. У платних версіях плагіну є вже автооновлення відділень. Найбільш популярний плагін – це саме цей, можна подивитися, що він має шість тисяч плюс установок, наприклад, цей має чотириста, цей вісімсот. Так? Ну і взагалі ви можете за кнопкою «Детальніше» ознайомити, що саме входить, наприклад, у про-версію якогось плагіну. Тобто, наприклад, ось цей плагін, він коштує, платна версія тисяча двісті гривень на рік. В ньому є автоматизація, це те, що зручно. Можна створювати Т Т Н, відслідковувати статуси замовлень і автоматично змінювати статуси замовлень. Тобто, коли посилка доїде, у вас в замовленнях статус зміниться на виконано. І давайте ще на вкладці «Доставка» оберемо, що ми будемо виводити цей блок у додатковій секції. Подивимось, де це буде. Оновлюємо сторінку. І тепер наш блок знаходиться в самому низу. Мені більше подобається перший варіант, адже тоді блок знаходиться всередині ось цих полів, і можна відносно цього блоку поля переміщувати, знову ж таки, як це робити, є відео на цю тему. На цьому в мене все. Якщо відео було корисно, ставте лайк та підписуйтесь на канал.